Моя мама, як то буває в жінок, які не знайшли щастя в першому шлюбі, за другий вже трималася так міцно, що не пожаліла мене й відправила до бабусі з дідусем, лиш би її новий чоловік був з нею. Мені тоді було 6, і вона не планувала мене забирати в місто в школу. В селі є школа, не думаю, що є якась різниця, казала вона бабусі, коли та її питала, коли вона мене забере. Я не скаржилася ні на що, бо мені було в бабусі з дідусем добре, вони мене гарно одягали, і я мала все, що тодішні діти. Звичайно, мені муляло, що у всіх є мама, а у мене нема, але зате я навчилася казати, що у мене є лялька в рожевому платті, а хто ще такою може похвалитися. Йшли роки. Мати моя мала другу дитину і жила. Я не знаю, як вона жила, але до нас в село вона не приїздила, хіба на якісь великі свята або загрузити машину доверху сільським провіантом. Тоді я мала поступати, і ми тільки сперечалися куди, бо в місто до матері я не планувала, а схилялася до думки, що поїду в райцентр і там буду жити. В гуртожитку. Так і сталося, але далі сталося те, що я там свою долю і знайшла. Ми готувалися до весілля, як тут мати на порозі стала, і давай в бабусі і дідуся вимагати гроші, бо, бачте, у неї там проблеми. Мамо, Василько в погану компанію попав і треба гроші, аби відкупити. Сума велика, і я такої не маю. А ти робиш Ані весілля, то маєш, віддай мені, поки всі не розтратила. А весілля? Спитала бабуся. Що весілля? Як хочуть разом жити, то й так проживуть і без кульок та дощику. Мамо, мені вже треба. Я не маю грошей, я вже завдатки дала, сказала бабуся. І тут мама почала на всі голоси нас усіх шпетити, мовляв, вперше їй потрібна від батьків допомога і від них ніякої користі. Знати вас не хочу. І отак вона викреслила нас зі свого життя, а ми й не дуже переживали. Брата вона якось відкупила, бо бачила я його потім, здоровий бугай. Я жила своїм життям, працювала і привозила до бабусі і дідуся онуків на літо. Звичайно, що без мене не обходилися й городньо-польові роботи, без мене і чоловіка, та й діти допомагали. Все у нас було добре, доки мати моя не стала на порозі змореною старою жінкою. Виявляється, синочок не спинявся все життя. Вона з чоловіком тягла, поки той не плюнув і не пішов до іншої, а мати сина не могла покинути. Отак його й обходжувала всі ці роки, віддавала йому всі гроші і дійшло до того, що вже з ним жити не могла, бо не мав він її за людину. Приїхала до стареньких батьків проситися пожити. Звичайно, що бабуся її прийняла, а вони самі вже за 80. Мені про це повідомили, і я приїхала матір побачити. Не знаю, але в мені нічого не ворухнулося, ніякого співчуття.
З одного боку, хай живе, бабусі буде веселіше, та й догляне вона їх, але з іншого, вона ж сама свою долю так збудувала, то чого я маю їй співчувати? Мої діти питають, що то за жінка, а їй і байдуже, бо вона себе шкодує, адже витратила своє життя на те, що не принесло їй ніякої вигоди, ні сімейного затишку, ні онуків, ні житла. І вона не просить в мене вибачення, розумієте? Сидить і всім розказує, як з нею несправедливо вчинили, а те, що сама так робила, то вона була змушена, бо прагнула жіночого щастя. Думаю, не чіпати її, поки дідусь і бабуся живі, а там подивлюся на її поведінку. Чи як ви гадаєте?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.